Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про податкові борги підприємців та про підстави для скасування статусу платника єдиного податку під час воєнного стану на території України. Отже, є постійно діюча норма у Податковому кодексі, яка передбачає, що за умови наявності протягом двох звітних періодів податкового боргу у податкових органів є підстава анулювати статус платника єдиного податку такому суб'єкту боржнику, як фізичній особі підприємцю, так і підприємству. Але щодо податкового боргу, який виник у період з двадцять четвертого лютого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять другого року, не застосовується норма щодо анулювання статусу платника єдиного податку. Тобто, якщо ваш борг виник, наприклад, за перший квартал дві тисячі двадцять другого року а, чи за півріччя, і ви не маєте змоги сплатити податок, тобто є заборгованість, не переживайте, у податкових органів немає підстави для скасування вашого статусу платника єдиного податку. Тобто є спеціальна норма щодо перехідних положень податкового законодавства. Але будьте обережні, якщо ви здійснюєте погашення такої заборгованості, усі платежі закривають заборгованість, але якщо є податок до сплати у третьому кварталі, у четвертому кварталі, це може бути вже небезпечним з точки зору ризиків анулювання статусу єдинника. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.